Ну що, друзі, настрій о, водичка на нам, ну, южний вітерок, южний, південний вітер. Надіємося на те, що сьогодні рибалка должна, повинна у нас вийти на сто відсотків.
Улов покажете, діду?
Звичайно, улов покажемо. Якщо, якщо злов, ну, думаю, що злов.
А на що? А на що ловите, покажете?
Звичайно, покажемо, ну це секрети, але для своїх, для підписників нашого каналу завжди розкажемо, розповім. Якщо треба, то будете, будете питати, а ми завжди зможемо відповісти вам. А може ви нам щось підкажете, будемо дуже вдячні. Все, хлопці,
Ваші удочки.
сім футів під килем, повний вперед.
GoPro виключи відео. GoPro стоп відео. GoPro виключи.
Ех, красапета! Друзі, дорогенькі мої. О, бачите, якого влупили судацюга. Не знаю, кілограма, мабуть, за двушку будемо важити. Це скільки, думаю, десь два з половиною. Удар сильніший. Глибина ось така, чотирнадцять метрів. чотирнадцять метрів. Бачите, ось такі бокоплав моєї роботи, звичайно, як завжди. Ось він. О, отакі кабанюка. А, гарнюні. Влупив біля дна. Вихід був десь тринадцять, з тринадцяти на чотирнадцять п'ятнадцять. І покльовка, подача дійсно дуже гарна. Оп, о, прекрасно. Ну, що скажемо так, сьогодні вітер дуже крепкий, дуже мощний. Західний вітер. І ви знаєте, вже години дві-три болтаємося, ну що поробити, тільки вийшли на воду, тому що льод був, був лід. Ну ви знаєте, що у нас в цьому році були і проблеми, і риба була гарна, дуже добра. А це вирішили все-таки провірити відкриту воду. Підсаку ставимо, бачите, у нас приспособа тут така в лодці, друзі. Гарненька. О, ставимо, щоб вона трималася. Ну і, звичайно, і риба, і задоволення. Будемо зараз пробувати отакі ще снасті. Є біленькі, дивіться, білячок. Це буде під тюлечку. Голуба роз-, розсвіточка, бачите, така блакитна, дуже гарна. Ну і це моє произведення искусства, як кажуть. Пан сам склепав. Ось така от, подивіться, дуже цікава снасть. Я колись її сам Допра- Допрацьовував, бачите, зелененька, теж будемо пробувати. Ну і вертоліт наш дніпровський, законний, кажуть, гарна снасть. Ставлю двійники зверху, пам'ятаєте, я вам показував, вони бігунки бігають. Ну що ж, друзі, початок чи вже вечір, але непогано. Було декілька сходів, декілька було покльовок таких нормальних. Ну, удача, я думаю, посміхається тільки тим, хто хоче цю удачу мати. Буде.